Ніжин рясно припорошило снігом, але комунальний фронт в повній бойовій готовності ще з ночі став на боротьбу з негодою. Задіяні всі одиниці снігоочисної техніки – від тракторів до ручних снігоприбирачів, наголошує міський голова Олександр Кодола.
Це є відповідальність відповідних наших комунальних служб, управління ЖКХ. І ми вели підготовку до цього, до зимового періоду, і готувалася піщано-сольова суміш, готувався транспорт. Ми виділяємо кошти кожного року на оновлення нашого спецтранспорту. Тому зараз всі наші комунальні служби працюють на повну потужність і проводяться і очистка доріг, і посипання основних автошляхів нашого міста.
Міська влада Ніжина проводить системну роботу по придбанню техніки для комунальних підприємств.
На сьогодні в Ніжині у нас 16 одиниць спеціальної техніки і дві одиниці будуть придбані в цьому році вже, кошти на них виділені і вже завершується процедура закупівлі. В цьому році містом було закуплено три таких невеликих трактори «Ловол», але вони дуже ефективні от якраз і на пішохідних зонах, в парках. Героям слава! І на інших територіях нашого міста.
І в центрі міста, і на околицях комунальники розчищають не лише проїжджу частину, але й тротуарні доріжки, площі, алеї та сквери. Адже комфорт та безпека жителів в пріоритеті роботи міської влади Ніжина.